Максимяк Григорій Іванович, радник директора Рівненського обласного протипухлинного центру. Головним лікарем я працював 42 роки до минулого року. Є певні напрацювання, які хочеться використати. Сама робота лікаря стала складніша, тому що патологія стала складніша і методики лікування більш широкі. Тобто то, про яке ми ще років 20-30 назад навіть не мріяли, що його можна оперувати, зараз воно вже входить в рутинну практику лікувальних закладів. От це позитивний нюанс. Ви знаєте, це були прекрасні часи. І нам, коли запропонували працювати з фондом, Рінат Леонідович, я так зрозумів, він людина дуже принципова. Він нам запропонував інший формат співпраці. Лінійний прискорювач, яких тоді в Україні практично не було. Запропонував комп'ютерний томограф в комплекті, ну а потім ще більше розвинув. Була абсолютно комплексна робота. Перші в Україні ми монтували лінійний прискорювач з кольос. Такого ще не було. Ну, завжди, ви знаєте, апаратура закупляється, лежить рік-два і так далі, потім його монтують, готують приміщення, все. У нас привезли і апаратуру з коліс відразу почали монтувати. Ну, а потім пішла вже напрацювання. Ми підбирали персонал, ми вчили, фонд допомагав і вчити персонал. І нам вдалося зробити такий центр. Ми розвинулись далі, пішли, зробили відділення телемедицини, яке нам дозволило контактувати з іншими центрами. У нас вже був працюючий апарат брахітерапії голландської фірми, але він був, вже, мав певні роки. І нам запропонували зробити апгрейд цього апарату. Замовили, зробили. Приблизно от за роки на лінійному прискорювачу більше 4 тисяч хворих пройшло. На брахітерапії, це більш складний метод, більше тисячі пацієнтів теж пройшли. Це складні методи лікування. Фонд допомагав не тільки в цьому. Ну, ви знаєте, що під час лікування наступає алопеція, певно, цього. От у нас була зробити маленьку майстерню по пошиттю хусточок і так далі. Що таке бункер? Це 3 метри бетону моноліту, стіна. І якщо її оставити в такому виді, це буде абсолютно негарно. Фонд нам допоміг знайти художника, який зробив розпис стін по лінійних. І потім вже, коли ми купили вже самі другий лінійний прискорювач, ми вже самі Повторили так само, щоб не відрізнялись. Це була робота, розумієте, це було життя. Бачите, актуальність цієї роботи була надзвичайна і зі сторони фонду, тому що тим більше в ті часи, коли, ну ви згадуєте ті часи, коли було фінансування на нулю, і це була, ну, якби, ну, подарунок, ну, власне, подарунок, так і є. Але подарунок, який не просто дарувався. Тобто фонд мав свою програму, і вони, да, нам допомагали, але вони і вимагали від нас віддачі. Віддачі здоров'ям хворих, скажімо так, що ми повинні були забезпечити виздоровлення хворих. Зараз ми вже лінійники є майже в кожній області і так далі. А тоді це були, ну, унікальна апаратура, яка була. Ми в той час відразу наладили працю з інститутом Філатова Одеса. Це інститут очних хворіб, і ми брали людей звідтам лікуватись на лінійному прискорювачі. Війна – це завжди страшно. У нас дуже багато поранених. Наші хлопці воюють на Сході. Декілька разів були величезні нальоти. Тому, безумовно, війна пройшлась по нас. Кількість поранених, кількість інвалідизуючої патології дещо збільшилась. І, безумовно, ми всі мріємо про кінець війни. Тільки кінець війни переможний, безумовно. Це бажання, і ми його повинні здійснити. І тому це найбільш важливе. А так, лікар є лікар. Він повинен думати перш за все про здоров'я хворого. І коли ми йдемо в палату, то ми не розсуждаємо про високі матерії, ми розсуждаємо конкретно, що треба людині надати допомогу.